Цілу, там ре- реально кухню можна облаштувати, кімнату, я зн- Там кімнату можна облаштувати, там прямо ліжко ставлять.
Угу. Так хтось і облаштовує так, Слава.
Причому це не просто кімната, там ще будується ж воно вниз, ще роблять невеличку там комору знизу, погріб. Ну цей балкон на першому поверсі, підлога, а вниз там ще є, і вони там облаштовують собі погріб.
До- Дозвільні документи, які в кого і де.
От Без, які, без жодних дозвільних документів це робиться. Це тупо самозахоплення землі. І виникає питання, чи можна це демонтувати? Це ж виявляється не так просто демонтувати, тому що м, має бути припис суду на демонтаж. Тобто ти, умовно кажучи, зобов'язаний демонтувати. Тому що якщо просто це зробить е, Київблагоустрій, то вони виходять, ти можеш подати на них суд, і суд е, визнає їх винними, що вони пошкодили твоє майно.
Угу.
Тобто, якщо без припису суду ц- відбувається демонтаж, це виходить твоє, це ж моє майно.
Так чекай, але ж це моє майно, умовно моє, воно було побудоване поза законом теж.
Стоп. От дивися, умовно кажучи, даю тобі.
Я вже заплуталася.
От, наприклад, дивися, ти вийшла на вулицю і поставила свою машину.
Так.
Так, вона ж стоїть.
В дозволеному чи не в дозволеному місці?
Ну, просто у дворі.
У дворі, добре, у дворі.
Стоїть у дворі. От ти прямо у себе біля вікна поставила на дворі, на газон заїхала. Уявимо собі. Так, це не етично. Не етично, це погано. Але ж де написано в законі, що ти, тобі якась відповідальність за це, що твою машину мають за це евакуювати?
Ні, якщо це не місце не для паркування, то її можуть евакуювати. Стоп, чому ж ні?
Я тут, я тут тобі... Ну добре, уявимо собі, що ти поставила стіл зі стільцями у дворі на газоні біля будинку.
Так. Угу.
Так? Це ж не твоя територія, що ти там встановив?
Це загального користування території.
Уяви собі, що... Абсолютно. Добре. Уяви собі, хто хтось пішов, цей стіл поламав. Має це людина право ламати?
Ні, тому що це моя власність, мій стіл.
Абсолютно. Так і цей балкон виходить, який стоїть просто на... Тут стоїть балкон, а там л- ліжко, меблі, тири-тири. Оце прийдуть, зламають. Це ж виходить твоя приватна власність. І хтось взяв, пос- пошкодив твою приватну власність. Тут, розумієш, законодавство складне.
Там пан Володимир пише, більшість добудов до балконів перших поверхів відбувається на підставі законних дозволів районних органів самоврядування. Бачиш, не самоправ.
Виникає питання, як отримати ці законні дозволи районних органів самоврядування. Наскільки це складно і скільки це